Перемогою!
Спасибо! Спасибо, страна. <laughs>
Всі бачили, як е, були батли е, ось в цю неділю.
Да.
Так, у тебе були суперницями з твоєї команди, е, команди Олександра Пономарьова, коуча е, Анна Марія Панасюк.
Да.
Про це ми поговоримо трохи пізніше. Побачимо, як цей батл відбувався. Там ду- надто бурхливі емоції були взагалі. Розкажи про себе, звідкіля ти така гарна.
А, я много откуда так получается, потому что...
О, такої відповіді навіть я не очікував.
<laughs> Да, да, я родилась в Днепропетровске, а, потом жила в Сибири некоторое время.
Много откуда. Я родилась в Сибири.
А, почти родилась. <laughs> А, но самая вот большая моя часть э, жизни прошла в городе Черкасы, в котором я э, провела свое детство.
Угу.
Я хочу огромный привет передать своему городу детства, любимому, зеленому, красивому, э, где живут прекрасные люди. Вот я вас очень помню, всех люблю э, и передаю большой привет, потому что я знаю, что в Черкасах меня очень многие поддерживают.
Ну а тепер Анна Марія Панасюк і Дар'я Мінєєва на «Голосі країни». Дивіться і згадуємо батли, які відбувалися, і як все розрішилося.
I was in your arms, thinking I belong there. Oh, I think I teach myself, building me every oh, building me a home, thinking I was strong there, but I was a fool, playing by the rules. The mice is so as I somewhere down there, losing someone dear. The winner takes it.
Мне так понравилось, просто, просто очень здорово. М, Я не хочу, я, я, я бы, я бы дала бы паритет.
Как говорится, одна голова хорошо, а, к сожалению, две лучше. Вот на мой взгляд. Немножко, чуть больше я бы отдал как бы в сторону вот близняшечек.
Чесно, по голосу ще Анні Марії треба працювати, щоб мати такий глибокий тембр, таку вокальну подачу, яку маєте ви.
У мене немає критики взагалі, тому що її немає, вона відсутня. Даша має просто унікальний за природою тембр. Сьогодні я обираю Дашу.
Хочеться аплодувати, а після того, як вона виступить в нашому прямому ефірі «Сніданку з один плюс один», ці руки зламати від оплесків. Дар'я Минеева, зараз ми тобі пропонуємо стати, взяти мікрофон і уявити, що це «Голос країни», а це «Сніданок з один плюс один». У нас інша трохи сцена. Що це буде за пісня?
Это будет
Говори, говори.
короткое вступление.
Ну, добре.
There is nothing in my heart but pain. I wish I could forget this all and better run away. Yesterday I cried. It was a terrible rain on my tears, but today is just a new day of my life. And I am alive. There's no need to fight, 'cause my life, because I, I am alive. I am alive. I have the biggest precious gift of my life. I'm searching to find the right way, but it's so dark here, and all that I can see are my fears. My friends keep telling me, girl, you gonna be okay. But today, I'm not okay. But my life goes on and I am alive. I am alive. There's no need to fight for my life, because I, I am alive. I am alive. I have the biggest precious gift of my life. And I am alive. Mm, I am alive. There's no need to fight for my life, because I am alive. I am alive. I got the biggest precious gift of my life. And I am alive.
Даша Минеева, это вау! Я по-іншому сказати не можу.
Спасибо.
М-м.
Спасибо. Кстати, песня была моего собственного приготовления.
Вау, I'm alive.
<laughs> Да, это, это моя авторская песня. Вот я хочу всем пожелать, кто нас смотрит, э, во всех трудностях, которые происходят в наших жизнях, всегда помните о том, что у нас остается самое главное — наша жизнь. И пока мы живы, все прекрасно.
А давай з тобою ще поговоримо, тільки не сідай, щоб оператори показали абсолютно твою красу стовідсоткову.
<laughs> Конечно, хорошо. Окей.
А, Даш, а, ну диви, перемогти двох дівчат, двох талантів, так, це теж е, сили мати і, звісно, талант, так? А, ти вірила в те, що тебе Пономарьов таки обере?
А, я верила в свои силы. Вот я верила, что если э, Саша уже поставил нас друг против друга, значит, он уверен в том, что я смогу перепеть дуэт. Вот.
Ну, це теж, ну, хоча з іншого боку, і казав нам і Меладзе, що це як одне ціле, так, Анна Марія Панасюк, їх сприймали не як дві артистки, а як одне ціле.
Да, да.
Ну, так було заявлено.
Да, не ансамбль.
А, ну, що далі? Далі, далі боїшся йти. Відчуваєш, що а, а, чим менше конкурентів, суперників, тим більше у тих вершків талановитих. І з ними ще буде важче боротися.
Да, так и есть. Так и есть, на самом деле. Сейчас очень много талантливых ребят. В проекте осталось мало того, многие из них мои давние друзья. Вот, и мне, ну, конечно, это все очень на таких гранях происходит, потому что, а, с одной стороны, хочется, чтобы и другу было хорошо, и мне, с другой стороны, хочется, чтобы было хорошо. <laughs> Вот, поэтому, э, ну, посмотрим, как все будет. Я всем искренне желаю, всем нам, кто остался, да, всем желаю большой, в общем, удачи, победы, э, может быть, победы над собой в чем-то, сил, терпения. Очень важно.
Ну, знаєте, якщо брати коучів всіх, їх можна характеризувати, по-перше, це абсолютно різні люди, так?
Да, правда.
Всі теж з вокалом дружать ці таланти, але завести Арбєніну, перебуваючи в команді Пономарьова, і Арбєніна така, м-м, треба було до себе брати.
Арбенина два раза, между прочим, она улетаю, у нее там было, да, <laughs> какие-то танцевальные па в кресле, да.
<laughs> Ну що ж, знаєш, у нас невеличкі критерії такі, щоб ти теж розуміла, коли е, люди приходять і чесно співають, а я думаю, що багато хто зірок зараз дивиться сніданок і думають, а ми думаємо, що ви там робите взагалі-то на великій такій сцені, як ти би мовити, ти варта того, щоб там бути, тому що е, ходуном ходили декорації, а ми їх перемонтовуємо щоразу, коли приходять до нас таланти.
Спасибо большое.